При позбавленні батьківських прав необхідно враховувати також думку дитини. Відповідні роз'яснення нещодавно надала суддя Верховного суду, і крім того, хотів би зазначити, що позбавлення батьківських прав щодо дитини можливо лише за рішенням суду. Тобто, якщо ви вирішили позбавити батьківських прав матір або батька, вам треба звернутися до адвоката, щоб він написав позов до суду. І як було і раніше, і зараз, підставами для позбавлення батьківських прав є невиконання обов'язків щодо утримання та виховання дитини, жорстоке поводження з дитиною або з одним з батьків, алкоголізм, наркоманія, наявність судимостей, асоціальний образ життя. Зауважу, що факт невиховання дитини, як правило, підтверджується характеристиками з місця навчання чи виховання. Тому, якщо ви батько або матір, не забувайте ходити до садочка чи до школи, щоб вихователі бачили, що у дитини є не лише мама, але є і другий з батьків. Це вам допоможе захистити в разі чого свої права.